Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Коротше, я сьогодні думав піти, що вчора казав, що піду, напевно, візьму сьогодні зефір з чорницею. Але ні, візьму вже завтра зефір з чорницею, тому що вчора, типа, приходив до мене Миколай, типа, ну, вчора якби вечором, та, і там були цукерки, одні були з горішками, другі були, отаке називається галаретка. І ми зараз їх попробуємо, ці цукерки, тут є різні смаки. Бачите, є ананас, є lime і є апельсин. Та, апельсин. А завтра вас на ранок, напевно, буду чекати цукерки. Зараз вам покажу на оці такі. Оце буде у вас завтра вже Одамер, та. А сьогодні буде галаретка, та. Хай буде галаретка, прореагуємо від 0 до 10. Тому поїхали до заставки. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні буде реагувати на... Тут не пише, не розписано, та? Не розписано. Добре, він буде реагувати сьогодні на цукерки Галаретка зі смаком лайму, ананасу і апельсину, сину, сину. Почитаємо коментарі, які ви лишили вчора під відео. Давайте почитаємо. О, я щось якийсь такий втомлений, бо я цілий день. Що я цілий день? Я цілий день. Що я цілий день? Просидів у Ютубі. <laughs> Цілий день, та. Ну, такі справи, давайте. Просидів у Ютубі, робив там всякі справи, та. Давайте прочитаємо ваші коментарі. І будемо реагувати. В принципі, зараз Злюка Заварюка теж прийде, я про неї вже не забуду. Тому такі справи. Вчора я познімав контент, мало хто глянув. Я маю на увазі YouTube шорти. Щось YouTube шорти ви не дивитесь, народ. Там подивилося трошки. А ви знаєте, що мені треба більше, не трошки. Добре. Так, читаємо. Новинка, керуйте коментарі під цим відео або до всього каналу. Це як? Заблоковані слова, блокування посилання. А, коротше, новинка якась та. До iPhone iPhone. Леруся не може змиритися, що Злюка буде постійно, тому вона біситься. Я теж це так думаю. Видно, їй не подобається, і вона вже таке нервується, пише злосні коментарі. Та. Кристина Матвеєва. Ну хорошо, що хоч Злюка Заварюка сьогодні не забилась і снялась у відео. Ну, дякую за коментарі. Коник Лев, привіт, класне відео. Радий, що Злюка Заварюка сьогодні не забула і знялась у відео. Привіт, і в нас сьогодні також зніметься. Та. Колеснікович Мілана. Чекаю сьогодні зефір з чорницею. Сьогодні не буде, буде завтра, бо я сьогодні знімаю на цукерки. Так вийшло, вибачай, буде вже завтра. Арабік Бой, реально смішна реакція на шоколад. Ну, може і смішна, ну мені щось не дуже смішна, ну вже. Лего Фокс, ура, зато сьогодні ще буде Зюка Заварюка. Та, буде ще сьогодні. Та, це Фебраріо Бруно. Бруно, любимий мій. У Лакіса, напевно, багато фанатів, що йому створили канал. Ну, виходить так, якийсь там школьник був, що створив йому канал, та й лишився фейковий його канал. Та.
Настя Тодорченко, чекаю сьогодні в понеділок Злюку Заварюку. Вона буде, чекай. І зараз я прореагую. Чекайте, я візьму раз, два, три, чотири, п'ять. Ну, коротше, я прореагую більш. Ну добре, ви її більше чекаєте, тому я з'їм лише дві цукерки. Ха. Я з'їм оцю, я з'їм оцю, я з'їм оцю. Оці три. Ну добре. Вона прореагує на три, я прореагую на два. Вона заслужила цей раз, тому вона буде сьогодні. Та. Чекай 24 грудня, що Гетен. Добре буде. Владимир Дефорж. Очень интересный ролик. Записывай еще. Добре, записую. Варя Пшенова Мургаєва. Таке странне ім'я, прізвище. Я теж люблю молочний шоколад Кіткат. Ну добре, але я не люблю. Я, ну, трошки люблю, але все-таки Снікерс мені краще. Луїза Ребіт, це зрозуміло, чому ти втомлений після душу, тому що вода розслабляє. Так, але сьогодні тепер теж якийсь трошки вже підтомлений, бо вже вечір настає, коли вечір настає, я вже втомлений. Та. Дімон, Лімон, BMX, топ. Дякую. Ну, хай давайте лайкнем. Фебрарі Бруно, як так забути і сказати Злюці, щоб вона знялась? Ну, я забув я нагадати, розумієш? Забув тупо їй сказати, щоб вона знялась. Я такий, вона типу сказала в день, покличеш мене, я йду там на гору, ти мене покличеш. Я сказав, окей. Вона пішла там сиділа, я забув, я такий, о, треба швидко, швидко зняти і піти в зал. І тут оп, прийшов в зал, вона, ну коли зніматися? А я кажу, я з зала прийшов, ой, упс, а я забув за тебе. І так вийшло. Я забув за неї, так. Коротше, так вийшло, що я забув, вона таке, блін, ти забув. Я кажу, то вже завтра. Вона каже, окей. Добре, тоді вже знімалась вона вчора, так. Very well, чекаю сьогодні на зефір. Не буде сьогодні цукерки. It's fine. Ну і ціни великі, великі. Але я не розумію, хто ти, бо не пише, хто ти. Настя Тушенцова, жаль, що твій любимий блогер відкрив тільки одне відео. Напевно, більше не хоче відкривати. А в нього скільки відео на каналі? Ну я не знаю, десь 30-40 було відео, ну десь так. Не дуже багато, але все не відкриє. Напевно, не відкриє. Ну, добре, хоч на цьому, що відкрив, та, що одне відео. Хоча це мало. Геннадій Осадчук, я теж бачу рекламу Кіткат Дід Мороз. І ось ти його купив. Ну, вона всім вибивала та реклама. Сонік Йожик, я видел эту рекламу з Дедом Морозом. Та всі її виділи. Бачили. Паша Рітус, о, я якраз вчора бачу рекламу на Ютубі Кіткат. Санта, співпадіння? Ні, не думаю. Я теж не думаю. Ми молодці, 20 коментарів Злюці написали. Молодці, радий за вас. Больше з печеньем Мілку не бери. Ну та, бо ти їш, а там то печиво заважає тобі, та й такі справи. Ні про мене ти точно не забудеш. Ну як же тебе не забути, Леруся? Very well, як так забути про свою подружку Злюку Заварюку? Злюку Заварюшку. Ха, ну забув, так. Роман Ковальчук, не затягуй відео майже на одні коментарі. Не читаю всі, бо на це йде більше часу відео. Та, але я пообіцяв просто, що я вам покажу всі коментарі. І тому так затягнулося вчора на більше часу на коментарі. Ну, так вийшло. Сьогодні лише під цим відео, все, більше не показую. Вчора і під тим, і під тим, і на 30 хвилин відос ішов вчора, так.
Класний кіткат, без Злюки він був би ще кращим. Ні, без твого коментарю відео було би ще краще, Олеся. За Фебраріо Бруно, жаль, я чекав нутеллу, ну вже буде колись пізніше. Не знаю, чи буде, не обіцяю, чи навіть колись буде. Містер Бістер, я у суботу чекав Злюку Заварюку, а ти просто забув про неї як? Ну зато учора і сьогодні не забув, так що вона буде. Леонович, а я думаю, чому ти забув про Злюку Заварюку? А це виходить швидко, спішив в зал і забув, ну буває, чекаємо сьогодні тоді замість суботи. Так, сьогодні вона буде. Мюслі, мюслі, ха-ха, Злюка Заварюка, скажешь мне, когда сниматься, снимется, написал, ну типа сниматься, та. Денис Френдлі, хорошо. Злюка Заварюка, вечером потом, а что уже сниматься? Денис Френдлі, блин, я за тебя забыл, я уже снимал, я уже снял видео, Злюка. Ну, та, правильно. Ти описав ситуацію, так воно і було. Злюка така кам'яним лицем на мене дивилася, та. Айфон Айфонович, українського канал Дісней скоріше не буде, так як в Україні його замінює канал Плюс Плюс. Я думаю, що це так, що не буде. Напевно, цього Діснея. Ну, може колись появиться, не знаю. Навіщо читати одну і ті самі коментарі, якщо ти їх вчитав, всі читав на листку. Нащо нам показувати, ми що не можемо зайти у коментарі і твої, і прочитати просто довше відео із-за цього. Ну так, але я хотів просто вам показати ще раз. Бо я не всім записую, розумієш, коментарі. Там ще було, що я не записав. Я хотів вже по всіх пройтися вчора під роликами за останній день, одні дні, тому я пройшовся, так. Лего Фокс, я бачив цього Діда Мороза Кіткат в реклам. Та всі ми його бачили. Ну і не радій, не радію. Леонід Тимчук, ха-ха, на маленьку шоколадку Кіткат ти і Злюка потратили приблизно всього 5 хвилин. Все інше часу відео на одні коменти. Ну, треба було, щоб ще і Злюка почитала, порахувала ваші коменти, ще і я, тому так затягнулося до 30 хвилин. Sorry. Лего Фокс, Леруся вже достала, пристала до тебе Злюки Заварюки. А, найпише, мені актив зробить. Чекаю сьогодні на зефір з чорницю. Буде завтра. Дорогий Кіткат Санта, дорогий, все. Ми реагуємо, не мандруємо. Все, давайте реагувати. Я дві з'їм, Злюка три. Хай буде. Через те, що ви так і чекали, буде, вона з'їсть більше. Так. Добре, попробуємо саму, потім попробуємо з чаєм. Все, перше буде Galaretka Lime. Поїхали реагувати. Якийсь я такий сонний, не знати, що видно. А, цілий день в телефоні, ти видно сонний. Ну. Можна подумати, якби не цілий день, то би не був сонний. Добре, давайте їсти. Угу. Lime всередині. Зуби зламаєш. Ну, не дуже сподобалось, 8 балів. Походу 8 балів. То і я зараз швидше прореагую, ніж читав ці ваші всі коментарі. Я ще сьогодні вимучений якийсь трохи. Видно, через те, що в телефоні посидів. Ну, теж, бачите, шкода трохи той телефон. Та вже. Добре, давайте шоколад.
Тут по 8 балів. Шоколад 8. Тепер лайм. Lime також 8. Нічого такого особливого. З чаєм по 8 балів. Знову все 8. А щось Злюкці попадається і лайм. Добре, Злюка все прореагує. Я беру тоді. Вона реагує на апельсин, лайм і апельсин. Я прореагую ще на апельсин. Давайте. На ананас. Pineapple — це ананас. Поїхали. А ну зацінимо ананас. Ананас краще. Та, лайм мені не сподобався, ананас ліпше. О, бачите, намальований ананас. Тут намальований лайм. Я ананасу поставлю 9 балів. Реально смачно. Шоколад, напевно, 8, так? 8 балів. Ну, коротше, 9 балів загалом, так. З чаєм. Желе, напевно, також 9 балів, так. Ну, тут по дев'ятці, по дев'ятці. Коротше, все тут по шоколад 8, желе буде 9. Загальна оцінка шоколаду 9 балів, ананас. Ну, все-таки краще. Добре, Злюці залишив чаю. Коротше, чекайте Злюку, так. Ось лайм такий, бачите, намальований. Ось ананас. Добре, все. Зараз за секунду прийде Злюка. Чекайте. І так, народ, всім привіт! З вами Злюка Заварюка. Всім дякую, хто мене чекав і писав, щоб я повернулася. Я повернувся. Зараз ми попробуємо. Деніс сказав, щоб я прорвала зі смаком апельсину галаретку, зі смаком лайму, який він пробував, і зі смаком ананасу, який він теж пробував. З апельсином він не пробував. Тому він дає мені честь, аби я прореагувала. Давайте ми і зацінимо ці цукерки, як вони сподобаються чи не сподобаються. Давайте. Перше, що я почну, апельсин. Поїхали, друзі. Апельсин зацінимо. Так. Ану, він казав шоколад, все це прореагувати. Давайте. Апельсин. Прикольно. Так, незвично. Незвичний смак. Вау. Апельсин мені сподобався. Я поставлю. Хай буде 9 балів теж.
Це той малий телефон Деніса. Добре. Давайте зацінимо шоколад. Шоколад. Так. Ну. Шоколадка буде 7 балів. Мені щось шоколад самий не сподобався. Ну, давайте тепер желе. Желе буде 10. Шоколад мішає. Желе самому поставлю 10. Давайте з чаєм. Тут 9 балів. 9 балів. Наступний буде. Давайте ананас. І в кінці я скажу з цих трьох цукерок, який найкращий. Так. Поїхали. Ананас мені ще краще сподобався. Реально краще. Вау. Ну, ананасу я поставлю десятка, реально смачно. Добре, давайте шоколад. Ну, шоколад мені. Ну, тут на 8, тут на 8. Тепер желе. Ну, тут желе саме десятка. Але. Ну, коротше так. Добре, це поки що лідер. Вау, реально круто. 10 балів поки що. І останній у нас лишається Lime. Давайте зацінимо. Ананас був ліпший, походу. Ну таке. Ну, Lime мені 8 балів поки що. Ну, серед цих всіх, там. Апельсин був ліпший, Lime такий собі. Так, шоколад. 8 балів хай буде шоколад. Lime. Lime буде також 8 балів, так.
Ну, чекала чогось більшого. Ну таке. Коротше, я думаю, ви зрозуміли, хто переможе. Ананас. Ананас виграв. Так, ананас виявився що ліпше. Ліпше, ніж ці всі смаки. Тому такі справи, друзі. <laughs> Так і вийшло, що ми реагували швидше, ніж Денис читав коментарі. Йому щось змучений, змучений. Цілий день провалявся, ти вже змучений. Не може. Ну, та вже, думаю, виспиться, набереться сили, завтра для вас буде знімати контент. Ну, відео, типа та. Добре, друзі. Будемо прощатися. З вами була ваша Злюка Заварюка. Завтра мене не чекайте, друзі, того що я знялася за суботу сьогодні, та? Суботу мене не було, значить, я знялася сьогодні, розумієте? Замість суботи. А вже завтра мене не буде, я буду відпочивати, та. Ну, в принципі, я приходжу завтра після роботи, але ні. Я лише знімаюся по вихідних. Просто і через те, що я в суботу не знялася, я знялася сьогодні. А завтра вже мене не буде. Тому такі справи. Вже буде завтра Деніс. Коротше, так. Мене може, якщо що, чекайте на вихідні. Та, давайте теж під цим коментарем. 30 коментарів "Злюка Заварюка, знімайся на вихідні", я буду на вихідних. Якщо буде 30 коментарів словами "Злюка, знімайся на наступні вихідні, ці, які прийдуть", я знімлюся. Не буде коментарі, 30 коментарів, ну, може, один раз знімлюся в суботу або неділю, або взагалі не знімлюся. Коротше, все залежить від ваших коментарів. А з вами була ваша Злюка Заварюка. Всім дякую за перегляд. Я пішла кликати Дениса. Коротше, дякую, що ви мене дивилися. Коротше, всім пока-пока. Побачимось, побачимось. Чекаю на коментарі. На ваші приємні коментарі. Якщо що, Олесі і Леруся, ліпше не пишіть мені, бо ви мене бісите. Чесне слово, не пишіть. Добре, все, кличу Деніса, та. Ну що ж, друзі, така була реакція. Не знаю, мені вроді трошки краще чи не трошки, та вроді теж змучений. Добре, мені Lime взагалі не сподобався, а Злюка його оцінила, чув, на 8 балів. Ну, я його теж на 8 балів. Коротше, мені найбільше сподобався ананас, і Злюці, бачу, теж ананас сподобався. Ну, бачите, вроді перший раз на відео, коли наші смаки співпали, але Злюка взагалі 10 балів поставила ананас, я поставив 9. Ну, бо вона сказала, що Lime теж непоганий, але все-таки на першому місці вона поставила ананас, на другому місці апельсин, на третьому Lime. У мене Lime, дивіться, як у мене. А, у мене виходить то саме.
Третє місце Lime, бо не дуже сподобався. Другий апельсин. Перший ананас. Коротше, у нас смаки чомусь співпали. Це раз смаки співпали, друзі. Щось, ну, вона казала, що Lime не такий аж поганий, але все-таки з апельсином і ананасом не зрівняється. Ну, у мене, по суті, мені Lime взагалі не сподобався. Їй кажуть, що вона їй трошки сподобався. Мені не сподобався взагалі. Мені найбільше сподобався такий солодкий був ананас і апельсин, і все. Я би ще якби Lime ще впустив далі. Та, тому такі справи. Добре, друзі, буде підходити ролик к кінцю. Сподобалось, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Завтра у нас дуже багато контенту по графіку. Чекаю на вашу підтримку. Ви, до речі, у 10 числа ми теж знімали багато контенту, ви підтримали коментарем. Коментарями багато понаписували там під кожним роликом десь по 10-16 коментарів, що вже хоча б непоганий актив. Що за це вам теж велике вдяка. Вдячний, та. Добре, друзі, на цьому все. Дивно, що у нас співпали смаки чогось. Що в неї співпав, що в мене теж. Ну, то, що вона поставила більшу оцінку, знаєш, 10 поставила я 9. Так то чомусь співпав. Ну, вже, як є, так є. Добре, друзі. На цьому все. З вами був Деніс Френдлі. Завтра багато контенту. Сьогодні YouTube шортів чекайте. Всім пока-пока. Бувайте. Ось така получилась, в принципі, реакція. Ось така реакція. Давайте викинемо тепер це у смітник. Так. О, добре. Упс. Добре, нехай. Пока.